Бажаю здоров'я, шановні друзі! Ми знову працюємо з вами з клініки Time Plus, клініка неврології, ортопедії і реабілітації. Нагадую, що ми працюємо, знаходимося в місті Києві, вулиця Джона Маккейна, це колишня Івана Кудрі, двадцять шість, клініка Time Plus, клініка неврології, ортопедії і реабілітації. І з вами сьогодні знову я, лікар клініки, ортопед-травматолог вищої категорії, доктор медичних наук, професор Самохін Анатолій Вікторович. Відповідаючи на ваші чисельні телефонні дзвінки, звернення з проханням поговорити, об'яснити, розказати про актуальні питання ортопедії та травматології, сьогодні ми починаємо дуже серйозну, складну для викладання тему, так, яку ви всі знаєте, це деформуючий остеоартроз. Захворювання всім вам відоме, захворювання має колосальне розповсюдження в світі, так, вважається хворобою віку. Сьогодні я вам розкажу деякі моменти з цієї серйозної патології. Чому деякі моменти? Тому що, щоб розказати мені про цю проблему, мені потрібно дуже багато часу. Тому ми поділимо нашу, наше викладання цієї проблеми на декілька частин. І сьогодні я вам розповім про що таке деформуючий остеоартроз, його причини, це етіологія називається термін, так, і діагностику. І отак, step by step, покроково я буду вам розказувати в наступних наших мікролекціях про цю серйозну проблему. Так от, деформуючий остеоартроз – це, на жаль, супутник старіння. Хочемо це визнавати чи не хочемо, а так воно є. Нагадую вам, що старіння починається з сорока-п'ятдесятирічного віку. Старіння – це фізіологічний процес, це не діагноз, не захворювання, так? Але, на жаль, він супроводжується виникненням чи провокацією, чи прогресуванням захворювань, які генетично можуть бути закладені в наш організм і не тільки генетично. Так от, на жаль, деформуючий артроз – це супутник старіння, а значить, цю хворобу так практично неможливо обійти. Далі скажу відразу, існує багато теорій, версій і так далі про виникнення цього захворювання. Зараз я на них зупинюся, скажу далі. Практично вилікувати цю хворобу неможливо. І коли до мене приходять пацієнти, я їм прямо це кажу, що я не можу вас вилікувати.
Я можу вас підлікувати, я можу вам зупинити прогрес цього захворювання, я можу вам дати набагато краще комфортне життя нашим методом лікування, яким існують в медицині, але повністю вилікувати я не зможу. Завжди кажу таку фразу, що якби я вас вилікував, то я б, мабуть, зразу, одразу отримав би Нобелівську премію. Треба бути реалістами і треба бути чесними по відношенню до самого себе і до наших пацієнтів. Крапка. Далі, також що ж таке деформуючий остеоартроз? Це прогресуюче дегенеративно-дистрофічне захворювання суглобів, яке має в своїй основі спочатку первинно руйнація суглобового хряща з наступним ураженням всіх елементів суглоба. Це, крім суглобового хряща, суглобова кістка, тобто субхондральна кістка, це всі хрящові елементи, меніски, суглоби, губи і так далі, це зв'язки знаходяться в суглобах, і це сама капсула суглоба. В запущених випадках все це приводить до деформації суглоба, суглоб практично вже немає, це супроводжується виразним больовим синдромом та порушенням функції, і все це тоді вже вимагає хірургічних методів лікування, основним з яких є ендопротезування, тобто заміна суглоба на штучний ендопротез. Оце що стосується остеоартрозу, дегенеративно-дистрофічне захворювання суглоба, деформуючий остеоартроз. Які ж причини, що ж викликає цей остеоартроз? Причини полягають в тому, що втрачається, чи зменшується, чи страждає відповідність механічних навантажень на суглоб з можливістю суглоба ці навантаження витримувати. Оце така основна причина. А які ж чинники, які ж тригери, які ці причини можуть порушити? Їх є декілька. Перше, це механічна причина, механічна теорія, це коли йдуть дуже серйозні, надмірні фізичні навантаження на суглоби. Забігаючи вперед, хочу сказати, що найбільше, найчастіше вражаються суглоби опорні, тобто суглоби нижніх кінцівок, в першу чергу колінні і кульшові, а також міжхребцеві суглоби хребта і міжфалангові суглоби пальців, кистей та стоп. Так от, іде через надмірне навантаження на оці опорні суглоби. Це може бути професійний артроз, наприклад, у шахтарів або у балерин, так, або може бути спортивний остеоартроз у спортсменів, таких як бігуни, футболісти і так далі.
Далі, друга причина – це коли навантаження самі звичайні, так, а остеоартроз розвивається. І багато пацієнтів кажуть, я ж не займаюся ні важкою фізичною працею, ні спортом, а в мене починається остеоартроз. А отут вже так, мається функціональна недостатність суглоба на генетичному рівні. То це вже мова йде про генетичну предрозположеність, так, до оцього остеоартрозу. Це два. Третя причина, яка викликає, може викликати остеоартроз, це метаболічна. В першу чергу це, значить, ожиріння, неправильний спосіб життя, це малорухомий образ життя. Все це також причиняє виникнення остеоартрозу. Якщо підсумувати все, що я сказав, так коротко, то зараз розглядаються, розглядаються причини, основні причини розвитку остеоартрозу. Це генетична спадковість, так, пов'язана з ендо- і екзофакторами. Ну, генетична спадковість, щоб ви знали, це всього-навсього тридцять відсотків можливості. Так що не треба думати, що якщо у ваші тата чи мами були остеоартроз, то він обов'язково у вас, у вас. Ні, це тридцять відсотків. Плюс екзофактори і ендофактори. Екзо – це зовнішні фактори, тобто фактори, які травми суглоба, запальні процеси суглоба, в основному отак-то. Ендофактори – це те, що я сказав, анатомічні аномалії або дефекти, так, або вроджена якась м, спадкова патологія. Це може бути, якщо це кульшовий суглоб, наприклад, це може дисплазія кульшового суглоба, уроджений вивих суглоба. Оце все теж спричиняє розвиток остеоартрозу. Оце по причинам. Ну, мені вже кажуть, що ми вже на сьогодні наш час використали, тому ми на цьому зупинимося. Так, а через декілька часу я вийду знову в ефір, в етер, вибачте, в етер вийдемо, так, і я вам розкажу далі про діагностику, лікування, профілактику, ускладнення. Це дуже цікаво, так що залишайтесь з нами. А поки що я бажаю всього самого доброго, будьте здорові. Якщо у вас є якісь проблеми з суглобами, ще раз нагадую, клініка неврології, ортопедії та реабілітації Time Plus, вулиця Джона Маккейна, двадцять шість, був колишня вулиця Івана Кудрі, міста Києва, вас чекає. На все добре, до побачення. З вами був я, доктор медичних наук, професор Самохін Анатолій Вікторович.